Це програма «Ваша Свобода». Мене звати Олена Ремовська. Вітаю. Мир, мир і ще раз мир. Так окреслив своє бачення білорусько-українських відносин президент Білорусі Олександр Лукашенко. Разом із українським колегою Петром Порошенком він узяв участь у двосторонніх заходах до роковин Чорнобильської катастрофи. Лукашенко впевнений, що Білорусь і Україну ніхто не роз'єднає, а білоруси можуть приїхати на українську територію лише на тракторі. Переконаний у дружбі між двома країнами і Петро Порошенко. Ще минулого тижня, однак, Олександр Лукашенко висловлював вдоволення високим рівнем військово-політичної співпраці з Росією і називав рідним братом президента Росії Володимира Путіна. Чи є союзником для України Білорусь Олександра Лукашенка? З'ясовуватимемо сьогодні разом із гостями ефіру у студії «Вашої свободи» Олександр Хара, директор департаменту міжнародних багатосторонніх відносин фонду «Майдан закордонних справ». Пане Хара, вітаю вас.
Доброго дня.
Я пропоную нам подивитися, що сьогодні в контексті цієї двосторонньої зустрічі в Чорнобилі сказав про білорусько-українські відносини президент України Петро Порошенко. Його пряма мова.
Україно-білоруський кордон був, є і завжди буде кордоном дружби, кордоном добросусідства, кордоном нашого надійного партнерства, наголошую, кордоном миру. І ніхто і ніколи Україну і Білорусь не посварить. Я наголошую і отримав тверде запевнення і підтвердження від президента Білорусі.
Пане Хара, от ви поділяєте оптимізм президента України Петра Порошенка, що Білорусь – це такий надійний партнер України в умовах російської агресії, наприклад?
Ну, ви знаєте, це, напевно, президент видає бажане за дійсне, оскільки починаємо з того, що юридично Білорусь є військово-політичним союзником Російської Федерації, певні економічні дивіденди, і, звичайно, це дасть можливості білоруській економіки трохи краще працювати, ніж до цього, а найголовніше пану Лукашенку утриматися при владі. І замість цього він підписав документи по митному союзу євразесовському, тобто він інтегрується дуже стрімко з Російською Федерацією в її євразійський геополітичний проект. І, звичайно, що несумісні такі речі, як наша європейська євроатлантична інтеграція, тобто наше бажання бути у вільній Європі, і бажання пана Путіна розповсюдити його владу і право творити свавільне на своїй території щодо власних підлеглих, да, до інших країн. І, тобто це ключова річ, філософськи несумісні ці речі. Тобто Україна після Революції Гідності і сучасна Білорусь, яка не є недемократичною, не свободною державою. Ми бачили, що відбувалося от в травні, перепрошую, в березні, коли розганяли мітинги, абсолютно мирні протести, законні протести, Тобто це буде, звичайно, нас відрізняти. І другий момент, наскільки пан Лукашенко контролює ситуацію в країні. Я не маю на увазі пенсіонерів, там, бюджетників та інших, а перш за все сектор безпеки. Оскільки, якщо ми подивимося в наше минуле, буквально декілька років тому на ключових посадах міністра оборони, керівників розвідки, Служби безпеки у нас були російські офіцери, кадрові офіцери спецслужб. І вони керували і намагалися зачистити ці організації для того, щоб дуже плавно поглинути українську державу Росією. Те ж саме відбувається, ці процеси відбуваються і в Білорусі. По-друге, яка кількість лояльних режиму військових і, скажімо так, представників спецслужб є в Білорусі? Більш лояльні до Лукашенка, ніж до Путіна і його системи, до величі, яку він пропонує і продає, і до, скажімо так, руського міру і таке інше. Я думаю, що велика кількість, оскільки впродовж всіх років незалежності, поки пан Лукашенко був президентом, він винищував національну свідомість, це по-перше. По-друге, проєвропейську орієнтацію, він знищував опозицію, включаючи фізично. Декілька кандидатів в президенти Білорусі були при загадкових обставинах там або померли, або щось там з ними сталося, і велика кількість опозиціонерів, вони просто не можуть потрапити назад до Білорусі. Тобто, фактично, ми кажемо про те, що там створено авторитарний режим, але наскільки він контрольований, власне, тим, хто його створив, а не сусідською країною, нам невідомо.
З нами на прямому зв'язку скайпом із Мінська Артем Шрайбман, політичний оглядач інтернет-порталу TUT.BY. Пане Шрайбман, пропоную зупинитися на ось цьому аспекті, наскільки інтегрованим із російським є білоруський безпековий сектор, і чи в цьому плані, за вашими даними, є чого побоюватися, скажімо, Україні, яка від Росії вже потерпає?
Ну, Беларусь — это не секрет, я здесь согласен с предыдущим спикером, это военный союзник России. И это формально так, и это реально так. Системы обороны двух стран действительно интегрированы. А другое дело, что мы не можем говорить о том, что Беларусь в 100% случаях выступает российским плацдармом, потому что есть некоторое стремление со стороны Минска, по крайней мере, не восприниматься так на Западе и в Украине, не восприниматься сателлитом. И есть некоторые реальные шаги по отстраиванию белорусской военной и военно-политической системы, режима от российского. В частности, был отказ разместить авиабазу. Достаточно регулярно звучат заявления о том, что никакие российские войска через Беларусь на Украину не пройдут. Занята немного отличающаяся, если мы посмотрим по последствиям, достаточно отличающаяся от России позиция по Крыму, в принципе, по всем конфликтам России с внешним миром, будь то с США в Сирии, будь то с Турцией, когда Россия конфликтовала вокруг бомбардировщика сбитого. И Не случайно, я думаю, сегодня президент Украины делает такие заявления, которые он делает. Он пытается, ну, может быть, отчасти выдавать желаемое за действительное, как говорил коллега, а может быть, в каком-то смысле вот этими словами Александра Лукашенко на продолжение вот этой же линии стремления хотя бы к нейтралитету, какому-то по российско-украинскому конфликту. И говоря о военной интеграции... Я, простите, мне кажется, вопрос был?
Ні, ми вас слухаємо. Завершуйте свою думку.
А, я извиняюсь, да. Говоря о военной интеграции, у стран общая система ПВО. В Беларуси есть два российских военных объекта. Не надо путать это с военными базами. То есть в Беларуси нет массового присутствия российских войск, как это есть, к примеру, в Армении, на военной базе в Гюмри, как это было в Крыму и есть в Крыму. Но Беларусь остается в системе стратегического планирования всех западных стран, безусловно, военной союзницей и в экстренной ситуации военным плацдармом России. Другое дело, что до этой экстренной ситуации, до ситуации, когда начинается некая открытая война России с соседями, Беларусь может себе позволить какую-то степень, ну, автономности во внешней и в военной, в том числе, политике.
Зрозуміло вашу думку, пане Хара. От в цих умовах, коли ми знаємо те, що кажете ви, те, що каже пан Шрайбман, і ми чуємо, як минулого тижня у посланні парламенту Олександр Лукашенко каже, висловлює сподівання на тісніші відносини з Євросоюзом, з НАТО. Як він планує це поєднувати?
Ну, ви знаєте, Україна, я вірю в щирість цього, оскільки Україна жила в такому режимі, це називається багатовекторність, тобто намагання лавірувати між двома, принаймні двома такими центрами впливів, тобто Російською Федерацією і Європейською спільнотою.
Ви вірите в щирість його намірів?
І, звичайно, це зрозуміло, інакше режим Лукашенка просто не виживе, він просто буде поглинутий в першому випадку Російською Федерацією, в іншому він втратить владу, оскільки відбуватимуться процеси демократизації суспільства, і, звичайно, що європейська інтеграція буде неформальним моментом. І от я буквально одну поправку не погоджуюся з колегою щодо позиції по Криму, оскільки Білорусь була в числі тих 11 країн, включаючи Російську Федерацію, які проголосували проти територіальної цілісності України, тобто Криму. І тут абсолютно чітко зрозуміло, що, ну, він не на нашому боці.
Пане Шрайбман, от коли ми говоримо про таку європеїзацію Білорусі, ми чуємо ці заяви Олександра Лукашенка впродовж останніх років, особливо впродовж останнього року. Ви, як громадянин Білорусі, відчуваєте на собі це зближення з Європейським Союзом? На чому це позначається?
Простите, я плохо услышал первую часть вопроса.
Коли ми говоримо про те, що Білорусь дивиться тепер також і в напрямку Заходу, так? Президент Лукашенко сподівається на зближення з Європейським Союзом. В країні щось змінюється, що ви можете сказати, що дійсно країна рухається і в бік Заходу також?
Я хотел бы кратко ответить на реплику по Крыму. Вы правы, Беларусь проголосовала против. Через год после этого в Беларуси начался перевыпуск карт государственных атласов, где Крым остался украинским. И когда государственное предприятие «Белкартография» запросила у МИДа рекомендации, как им красить Крым в российский цвет или в украинский, МИД сказал: оставляйте украинским, потому что так проголосовала Генассамблея ООН. Поэтому позиция Беларуси здесь не такая однозначная, как некоторые пытаются представить. А теперь, что касается европеизации, ну, движения Запада, на самом деле никаких серьезных изменений в Беларуси от этого не происходит. Дело в том, что когда, кроме одного, это такой небольшой политической оттепели, когда власть заигрывает Западом, она ослабляет давление внутри страны. Этот процесс неустойчив, начинаются серьезные протесты, а вроде того, что было у нас весной, власть отказывается от соображений понравиться Западу и включает репрессивную машину в традиционном режиме. Но если внутренних угроз власть не видит и параллельно идет потепление отношений с ЕС, то третий сектор, политическая оппозиция, независимые СМИ чувствуют себя немножко свободнее, немножко с меньшим прессом государственной машины, чем в другие периоды, скажем так. Это единственное последствие. Ну и более частые визиты европейских чиновников, но как гражданин Беларуси я это чувствую, ну, не сильно.
Артем Шрайбман, політичний оглядач інтернет-порталу TUT.BY, з нами на прямому зв'язку скайпом із Мінська. В студії з нами Олександр Хара, оглядач фонду «Майдан закордонних справ». Пане Хара, от в цих умовах, коли ми кажемо, що в Білорусі продовжуються утиски прав людини, зокрема права на мирні зібрання, наскільки коректною є поведінка президента України Петра Порошенка, який от Україна євроінтегрується начебто, так, і з іншого боку президент Петро Порошенко хвалить президента Білорусі, в країні відбувається те, що ми самі знаємо, що там.
Ну, ви знаєте, це, в принципі, ганебна ситуація, оскільки після Революції Гідності в Україні наша зовнішня політика має базуватися на ціннісній основі. Оскільки чим ми відрізняємося від Москви і інших столиць світу, таких авторитарних та інших, тим, що ми хочемо жити за західно-цивілізаційними принципами і цінностями. Тобто права людини – це ключова річ, людина взагалі в центрі системи має бути. І, власне, на жаль, ця влада, я маю на увазі наш президент і наша зовнішня політика, не перебудувалися. Вони кажуть про прагматизм. Прагматизм був до 2014 року, коли ми не, ну, фактично ми заявляли про європейську інтеграцію, але мало що робили. І ми залишилися без союзників. У України немає союзників, оскільки є скажімо так, формально у нас стратегічне партнерство. І з Російською Федерацією, до речі, теж залишилося. А по суті, ніхто за нас не може заступитися, нам допомогти не може з точки зору, я маю на увазі, справжньої, юридичної і фактичної. Нам допомагають. У нас є друзі, симпатики або ті, з ким співпадають наші інтереси чи спільний ворог є. І от це, власне, тому, що не було на ціннісній основі побудовано зовнішню політику. І другий момент, я абсолютно згоден, що Київ промовчав, він проковтнув ту ситуацію, яка була в Мінську, ці посадки і розгон демонстрацій, а також і в Москві, що взагалі ганебно, оскільки, ну, якщо ми з Росією воюємо, вона є агресором, вона окупувала Крим, частину Донбасу, і ми навіть не можемо зробити зауваження, що там утискаються громадські і політичні права росіян. Ну, це неприйнятна річ.
Тут зрозуміло, повертаючись до політичних процесів у Білорусі, чи можемо ми казати, що в Білорусі за умови оцієї такої інтеграції безпекових силових структур із Росією, що там можлива своя руська весна?
Не знаю, чесно кажучи, складно мені сказати, оскільки служба КДБ так білоруська працює достатньо ефективно, це по-перше. По-друге, в інформаційному плані Білорусь – це такий акваріум, там менше впливів інших країн, в тому числі України. Досі, як домовлялися президенти Порошенка і Лукашенка, не реалізовано проєкт мовлення, тобто українських каналів там немає, як а мало б бути. І, власне, вплив російський там достатньо великий, але наскільки, скажімо так, може такий сценарій бути реалізований, складно сказати. Я б ще додав до безпекового, а точніше небезпекового для нас моменту такого, що в вересні відбуватимуться широкомасштабні навчання «Захід-2017».
Дуже важливий момент, так.
Так, оскільки, по-перше, давайте згадаємо, що в 2009 році, коли ці навчання були, це, нагадаю, після фактично війни російської проти Грузії, в цих навчаннях не лише були білоруські і російські військові, і вони відпрацьовували певні агресивні такі наступальні дії, але й було імітовано застосування ядерної зброї проти однієї з країн Заходу, перш за все це малось на увазі Польща, превентивному, як це росіяни це вважають. І, напевно, цього року відбуватиметься те ж саме, оскільки певна зміна є мислення військового в Росії, вони розуміють, що вона з точки зору звичайних збройних сил є карликом, незважаючи на те, що вона творить в Україні і в Сирії. І, власне, ядерна зброя, її роль у стримуванні, у залякуванні, вона збільшується. І от скажіть, будь ласка, чи може бути у нас стратегічний партнер, дружні відносини з країною, яка бере участь в тому, щоб наносити удари по нашому іншому і справжньому партнеру, по Польщі?
Пане Шрайбман, продовжуючи це запитання також і до вас, як до білоруського оглядача, чи немає у Білорусі, якщо аналізувати громадську думку, а можливо і реальні процеси, побоювання не стільки Майдану, ми тут любимо часто говорити про те, чи можливий Майдан у Білорусі, а от саме руської весни?
Нет, потому что русская весна организовывается там, где есть некое противостояние общественное между условно какой-то частью пророссийской в обществе или территориально условным Крымом или частью Донбасса и остальной страной. А Беларусь вся достаточно русифицирована. Беларусь вся в некотором смысле такой коллективный Донбасс. Здесь против некого поднимать русскую весну. Это очень важно понимать, что, как выразился один белорусский политолог, что у Беларуси есть шанс спрятаться от России в ее собственном объятиях. Ну, спорное выражение, спорная концепция, но суть в том, что в ситуации, когда Россия не чувствует, что ее интересы здесь ущемляются, у нее нет ни повода для того, чтобы начинать некое агрессивное действие внутри Беларуси, ни, что самое интересное, даже структур, на которое можно опереться. Что в Крыму, что в Донбассе у России была развитая сеть, можно сказать, агентуры, можно сказать, лояльных ей общественных таких полувоенных организаций, которые потом стали основой местного сепаратистского движения. В Беларуси всего этого нет, просто потому что Россия никогда не уделяла внимания формированию здесь со своей пророссийской пятой колонны. Всегда воспринималось, что Лукашенко достаточно пророссийский, чтобы не плодить ему врагов внутри страны. Поэтому о русской весне здесь говорить сложно. Если Россия хочет каким-то образом изменить поведение Беларуси, повлиять на него, то есть гораздо более эффективные и менее затратные и менее рискованные механизмы. Просто перекрутить газовый или нефтяной кран. Беларусь зависит от российских энергоресурсов гораздо больше, чем Украина. Зависела даже до революции последней. И поэтому я думаю, что если возникнет ситуация острого конфликта, которая в украинском случае выразилась в аннексию Крыма, в войну на Юго-Востоке, то в Беларуси Россия прибежит скорее к более спокойным и менее конфликтным в плане международным, менее резонансным рычагам давления.
Дякую. З нами на прямому зв'язку скайпом із Мінська був Артем Шрайбман, політичний оглядач інтернет-порталу TUT.BY. Пане Харо, я на сам кінець що хочу запитати. В цих умовах, про які каже пан Шрайбман, чи залишається у Лукашенко якийсь простір для маневру, щоб зменшити цей тиск Росії на нього, щоб все-таки стати більш самостійним і дійсно, якщо є таке бажання, рухатися в бік Заходу?
Ну, у нього, ви знаєте, це ж та ж сама ситуація, як і з Януковичем. Йому було або в обійма Путіна і втратити владу, або демократизувати країну, тобто приводити її до відповідності європейським стандартам, перш за все демократії, реформувати правоохоронну судову систему. Це позначало неминучу втрату ним влади, але трохи в більш такої віддаленій перспективі. Власне, у пана Лукашенка та ж сама дилема. Або він залишається васалом чи втрачає свою владу, якщо він буде там певні рухи такі робити незручні для пана Путіна, або, ну це малоймовірно, він піде в західний бік і через певний час втратить посаду, оскільки, звичайно, що не може бути Скажімо, ну, зміст демократії, один з моментів – це зміняємость влади. Якщо вона не міняється чверть століття, то, напевно, це не зовсім демократично.
Дякую. У студії нашим гостем був Олександр Хара, директор департаменту міжнародних багатосторонніх відносин фонду «Майдан закордонних справ». Я Олена Ремовська. До побачення.